Усіх з праздником, Воскресним днем во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Ми сьогодні згадували євангельську розповідь про те, як Господь п'ятьма хлібами, двома рибами, уявимо собі, нагодував 5000 людей. І ми чули, як ці люди були надзвичайно здивовані, наскільки це на них вплинуло. І серед них були ті ж самі фарисеї, книжники, які постійно супроводжували Його лише не для того, щоб щось цікаве почути від Нього чи чомусь доброму навчитися від Божественного Вчителя. Вони шукали, якби упіймати Його на якомусь слові, щоб мати підставу звинувачувати Його, критикувати Його, чи викривати в тому, що Він порушує якісь зовнішні приписи чи звичаї. І я хочу сказати, що і серед нашого православного середовища є теж чимало подібних людей, які дуже-дуже ретельно стежать за духовними особами, за іншими православними людьми, як вони постують, як вони поводяться і тому подібне. І що ми бачимо в цій ситуації, що коли вони помітили, що Господь може створити таке чудо, що Він може нагодувати таку величезну кількість людей буквально в одну мить, вони захотіли зробити царем. Вони думали, коли Христос стане монархом, то Він буде завжди здійснювати подібні речі. Справа в тому, що в нашій психології, в нашій людській підсвідомості все це присутнє. Ми теж чекаємо, сподіваємося, що прийде якийсь правитель там, чи політик, чи реформатор, або навіть маг для когось, який все зробить за нас, все повирішає. І максимально забезпечить нас стабільним добробутом та збагаченням. Або ми чекаємо такої технології, хоча зараз вже є такі технології, які будуть за нас все вирішувати, всі виконувати наші примхи. Нам тільки варто буде натискати на якісь відповідні кнопки.
І ми бачимо в цій ситуації, що Господь звершує це чудо для чого? Він звершує не для того, щоб приголомшити цей натовп, не для того, щоб викликати якийсь подив у цих людей. Справа в тому, що у всьому цьому була досить нагальна потреба. Наближався вечір. І люди оці цілий день перебували поряд з Христом і з задоволенням слухали Його. Але ж людська природа має потребу в їжі і поновленні тілесних сил теж в даній ситуації. І Господь для того, щоб не відпустити їх голодними, саме керуючись любов'ю до оцих людей, проявляючи турботу про них, Він звершує це чудо. Чудо з 5 хлібами, ми його бачимо, а вірніше, ми його не помічаємо. Воно відбувається завжди, постійно в природі. Хіба це не диво, коли з малого зерняти може вирости не тільки рослина, а ціле дерево, рясно обвішане плодами? Коли з одного зерняти виростає колос, з якого можна отримати цілу жменю зерна. І навіть з однієї картоплини, а то й з половини, можна цілу корзину зібрати, вже є такі сорти, є такі технології. Але ж ми це вже не сприймаємо за чудо, тому що ми до цього звикли. Ми дуже швидко звикаємо до чудес, і тому Господь ці чудеса не проявляє. Вони нам не допоможуть в тому, щоб більш стверджуватися в вірі. Ні, не чудом стверджується людина, а коли відбувається внутрішнє прозріння в людській душі, відкриваються духовні очі на світ. От то тільки тоді. І Господь каже Євангелію, що без мене не зможете нічого робити. Святитель Іоанн Златоуст говорить, він говорить такі речі, що немає сильнішого нічого, як та людина, яка захищена поміччю звище від Бога. І немає нічого слабкішого, яка така людина, котра сама лишає себе цієї помочі звище, шукає, не шукаючи її, а сподіваючись на свої власні сили, крапка. І от до попереднього хочу сказати, чому саме Господь і зауважив іудеям: ви шукаєте мене не тому, що побачили знамення, а тому, що ви їли хліб і наситились. Тобто ми бачимо, що прагнення до Христа в цьому епізоді історичному, воно було корисливим, матеріальним. Вони шукали не самого Бога, не Його духовної їжі, Його правди і істини, за якою завжди стоїть любов Божа. Вони шукали саме тілесної їжі і матеріальних благ. І ось я хочу привести такий приклад. На початку минулого століття жив святий праведний Іона Одеський. Він мав сім'ю, тобто була дружина і 9 дітей. Чому ми на це звертаємо увагу? Тому що невірно думати, що шлях до святості лежить лише тільки через безшлюб'я, чи там чернецтво, чи усамотнювання. В нього була сім'я, була дружина, діти були. І ось святитель Никанор призначив його бути сільським місіонером. Він 8 років служив в селі Кардашовка, населення якого переважно складалися штундисти. І от його розмови і молитви принесли плоди. Сталося справжнє чудо, навернення до істини. Більше 200 чоловік на чолі з керівником штундистів навернулися до православ'я, приєдналися до православної віри. І люди православні бачили в ньому щирого батька, теплого молитвенника і доброго пастира. Він знав усіх людей, він бачив їхні думки, він міг проникати в їхні душі. І святитель, верніше, святий праведний Іоанн Кронштадтський часто повторював, коли приїздили до нього з Одеси, то він казав: навіщо ви так далеко їхали? У вас є свій молитвенник ще краще від мене. Це ваш отець Іона.
І в 1905 році, коли стався бунт на кораблі «Потьомкін», після чого влада не захотіла хоронити матроса Вакуленчука, за клопотанням матросів цього броненосця він з проханням відправляється до градоначальника міста Одеси. Він звершує відспівання над тілом цього революціонера. Хтось би сказав: «Я не стану хоронити безбожника чи бунтівника». От, але ж він це звершує. І в 1920 році, коли йому запропонували, щоб він виїхав, евакувався за кордон з рештками виступаючої Білої армії, він категорично відмовився. Він сказав: «Це недопустимо в наш важкий час залишати свій пост, свою паству. Це буде непростимим гріхом перед Богом». І тепер би я хотів би звернути увагу, я от не розумію цих сповідників, які часто керуються не розумом, а керуються, ну, емоціями, вони не контролюють свої емоції, котрі, коли почнеться, коли почують, що щось вже таке, ну, жарене наближається, вони зразу втікають. Я не розумію того, коли залишають свою паству, не хочу називати чи того священника, чи єпископа, якого обміняли, який залюбки пішов на це і залишив свою паству, а зараз десь там на 32 зуби усміхається мільярдною такою посмішкою. Так от я цього не розумію. Якщо, наприклад, святитель Іоанн Шанхайський, він не мігрував, але з ним виїхало 12 тисяч людей. Ну, коли залишається своя паства, так, якщо в тебе є дружина і діти, то так, потрібно все їх відправити, їх врятувати. Але ж ти повинен бути до кінця на своєму посту. Оце єдине, от я ніяк не можу. А там десь виїхати, чи Ерефію, чи кудись, і починати проповідувати, щось розповідати і з себе зображати героя. Це ні. Так от приклад, святий праведний Іона Одеський. Він залишається до кінця. В 1923 році його арештовують більшовики. Але ж його буквально короткий час звільняють звідти. Чому? Отож, прийміть до уваги. Тому що згуртований тисячний натовп віруючих православних людей Не став осторонь, так собі розбіглися, от як оті овечки, побачивши вовка. Ні, зібралися до гурту і всі направилися до стін тутешнього, тобто місцевого радянського управління, і стали вимагати: ми звідти не підемо нікуди, поки ви не звільните нашого батюшку. І вже ж більшовицька влада під час такого розгулу злочинства все рівно змушена була піти на цей крок, і в цей самий день вони його відпускають, звільняють. Так, він помирає, звісно, в 1924 році. Ось цей праведний Іоанна Одеський, і він є чудотворцем. Благословен Бог наш, дійсно, якщо б наш український народ, хоча б половина цього народу зібралася в храмі і припала до ніг Христових, да, щоб люди прибігли до Нього з такою полум'яною, смиренною молитвою, то б Господь дарував те, чого зараз більше за все бажаємо. Ми бажаємо зараз перемоги над злом, ми бажаємо без тривожних днів і ночей. І ми шукаємо, шукаємо, прагнемо цього благословенного миру. Господь би це чудо створив би, якби народ своїм не тільки лицем, а й своїм серцем повернувся до єдиного істинного Спасителя світу, Господа нашого Ісуса Христа. Йому вічна слава і честь повсякчас і на віки вічні. Амінь.